Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Вітаю, вітаю.
Добрий ранок.
Так, доброго ранку всім.
Ми знову наблизились до суботи. Вітаю вас із цим. Субота – це велике свято. Якщо у вас не виходить робити святом, зробіть так, щоб воно було святом. Бо насправді це теж мистецтво. Правильно спланувати суботу, щоб вона була великою радістю і святом. Але вітаю вас. В будь-якому випадку це гарна новина, що сьогодні п'ятниця, а значить сьогодні, коли зійде сонечко, ми зайдемо в особливий день, створений Богом для спілкування з Ним, для спілкування один з одним. Це велика радість. Ще один тиждень позаду. Це був тиждень з Богом, коли ми молились Йому, коли читали Його Слово, коли бачили Його руку у своєму житті. І це варте того, щоб дякувати Богу, славити Його, прийшовши в церкву. Чекаю вас завтра на служінні. Будемо молитися. Боже наш дорогий, дякую тобі за благословіння і дякую за те, що ми в черговий раз можемо через інтернет зв'язуватися для того, щоб спільно поклонятися тобі у молитві та читанні Твого Слова. Боже, благослови цей час. Будь з нами на цій зустрічі. Амінь. 25 розділ сьогодні. І ми якось вже раніше говорили про те, що книга Притч так побудована, що вона є цілісна і взаємопов'язана. Тобто, хоча у нас є велика спокуса будувати теологію і цілий висновок так, на одному вірші, коли ми прочитали приказку і нам здається, от чудова приказка, але насправді треба читати книгу цілісно, тому що одна ідея, яка розпочинається раніше, вона потім доповнюється, розширяється в наступних розділах, і багато є таких важливих тем, які розкриваються майже від початку і до кінця книги Притч. Звичайно, десь в якихось таких частинах книги Притч більше говориться про одну тему, в інших частинах про іншу. От, але це дуже цікаво. І от я хотів звернути увагу на такий момент, як зруйновані стосунки.
В 24 розділі вчора ми читали про те, що не радій з нещастя іншого. І ми казали про те, що це є такий тест, який показує, що у вас не все гаразд з цією людиною, що у вас є злоба на цю людину. Тобто, якщо ви відчуваєте, хоча ви можете це попередніше розділ каже, що деколи ми гнів свій приховуємо, але книга притч каже, не приховуй свій гнів. Якщо ти його зауважив, скажи собі чесно, так, у тебе є злоба, ненависть, злість на людину. І от перший показник, перший тест, який ми в попередньому розділі знайшли, це коли у вас є радість від того, що людина нещастя. Окей. Що ж робити з цим? Пробувати відновити стосунки. І коли ми пробуємо, і це правильний шлях, тобто погіршення стосунків і, скажімо так, ворожнеча, вона не є перевагою і не є чимось хорошим ні для того, хто починає її, ні для того, хто є постраждалим у якійсь ситуації, ні для того, хто є тим, хто приніс страждання. Це завжди мінус. Тобто Біблія завжди каже про те, що коли у нас є злість, коли у нас є з кимось проблема, і ми це зрозуміли, не приховуй, а пробуй відновити стосунки. Окей. І от цікаво, що в цьому розділі у нас є дві передумови або два важливих кроки, коли ми хочемо відновити стосунки, що треба зробити. І от перший крок, перша важлива умова у відновленні стосунків – не спіши до суду. Сперечайся про справу з сусідом, але таємниці чужої не відкривай. Перший принцип, який ми тут читаємо, не спіши робити свою проблему публічною. Знаєте, перша реакція і найлегший спосіб, підсвідомий навіть дуже часто, покарати людину, яка, як ми вважаємо, принесла нам біду, це розказати іншим, яка вона погана. Тому що це, по суті, найдешевший і найшвидший спосіб покарати людину, так? Вбити її репутацію, понизити її репутацію. Часто це може таке бути, що ми у певному обуренні і злості на людину, ми намагаємося якомога більшій кількості людей розповісти про цю ситуацію, поділитися. І дуже часто підсвідомо це навіть не тому, щоб нас пожаліли, а просто тому, щоб нам підтвердили і інші люди знали, яка ця людина погана. І ось це точно не допоможе відновленню стосунків. Тобто, от 8-9 текст каже, не спіши робити це публічним, не розказуй іншим, не йди, не пиши листи, не ускладнюй ситуацію.
Сперечайся про справу з сусідом. От є в тебе людина, з якою проблема. Попробуй для себе поставити принцип, що це проблема тільки між вами двома. Вам треба буде вирішувати, це може зайняти час, але це проблема між вами двома. Не додавайте інших людей до вашого конфлікту. 18-19 текст. Людина, що зводить наклеп на сусіда, то вітрогон з мечем і нагостреною стрілою. Він, мов гнилий зуб, мов тремтячі ноги, на які марно сподіваються у лиху годину. Тому що тут пише, що такі люди, які так навчились діяти, вони не заслуговують поваги, їх треба уникати, виявляється. Бо я це часто повторюю, але наклеп у книзі притч – це не обов'язково і не завжди неправда. Можливо, в цій ситуації саме слово наклеп – це коли ти говориш на когось неправду, але загалом в дуже багатьох моментах, коли ми читаємо в перекладі плітки або щось отаке, то це не обов'язково неправда, а це щось, що ми говоримо погане про іншу людину. Навіть якщо це правда. І от цікаво, дивіться, тут порівнюється, що, слухайте, ця людина – це небезпечна людина. І тут в оригіналі я думав, що це таке вітрогон? Я не знаю, що у вашому перекладі, який ви читаєте. Але я дивився в оригіналі, це ми не знаємо конкретно, як це виглядало, але це слово, яке описує певний тип молота, яким люди, які воювали, ну, атакували багатьох людей. Тобто це три типи зброї. От стріла – це коли ти на відстані атакуєш, меч – це коли ти атакуєш одну людину, і це така спеціальна річ. А вітрогон – це таке собі як булава, коли ти багато людей. І от дивіться, тут ще таке порівняння, як гнилий зуб. Тобто щось, що приносить багато муки, і ти просто вириваєш це. Як тремтячі ноги, на які неможливо надіятися у лиху годину, так? Ти не можеш на них покладатися. Отже, перший аспект у відновленні стосунків, який ми тут бачимо, постарайтесь поставити принцип. Якщо у вас є злість на когось, якщо ви маєте злобу, не робіть її публічною. Не додавайте у неї додаткових людей. Добре. Другий принцип відновлення стосунків. Якщо твій ворог голодує, дай йому поїсти, якщо хоче пити, вгамуй його спрагу. Тоді ти змусиш його відчувати сором, і Господь дасть тобі винагороду. Друге, спробуй відплатити добром за зло. Це складно, це не хочеться, але, щоб не тратити наш час, але навіть є така математична теорія ігор. Так от навіть теорія ігор доказала, що як мінімум перша реакція добро за зло є вигідніша, ніж око за око.
От буквально, бачите, як воно розвивається. От в попередньому розділі ми це читали. Не давай неправдивих свідчень проти ближнього. Так, не кажи, як він зі мною, так і я з ним. Я відплачу йому тим же. Не кажи. Це невигідно навіть тобі, якщо ти навіть постраждав, навіть якщо ти дійсно справедливо обурюєшся на щось. Тому що, як мінімум, така реакція знайде у Бога схвалення. Ось два принципи, дуже два простих принципи. Ви скажете, ну добре, а по першому ясно, а по другому, як можна робити людині добро, якщо ти не відчуваєш нічого всередині? Ну, є таке англійське прислів'я «fake it until you can make it». <laughs> Тобто, дуже часто спочатку потрібно, якщо ти хочеш відновити стосунки, спочатку потрібно робити справи любові, щоб потім емоції вже прийшли. Ти ніколи не дочекаєшся правильних емоцій, щоб відчувати до людини, на яку ти ображений, бажання зробити їй добро. Спочатку треба робити добро, і потім прийдуть емоції, потім ти заспокоїшся. Ось два принципи відновлення стосунків. Бо написано, бо північний вітер дощ приносить, а плітки таємні гнів плодять. Тобто немає тобі сенсу плодити свій гнів. От, бо, і дивіться, який фінал наших думок. Бо людина, яка не стримує гнів, немов беззахисне місто з поваленими мурами. Нема різниці, чи твій гнів праведний, чи заснований на егоїзмі і на своєму я. Є дійсно, гнів може бути праведний, так? Може гнів бути нормальною реакцією на якусь несправедливість. Але принцип Біблії, зокрема книга Притч дуже часто про це говорить, це швидкий гнів – це завжди погано. Людина, яка не стримує гнів, їй здається, що це вона себе захищає, що вона от атакуючи або гніваючись, вона сильна, а насправді вона як беззахисне місто. Тобто це завжди мінус. Окей. Ось така у нас думка. Бачите, я до кожного тексту знайшов паралельний. От хто переповідає, той розбиває дружбу, а хто прощає і забуває, той сприяє. От кожна ця ідея, вона до того вже використовувалася, і це як продовження. Добре. А якщо ми хочемо відновити стосунки, зазвичай це мова наша. І, до речі, особливо в кінці книги Притч дуже багато буде говоритися про дружбу. Це і дуже важливий аспект міцної дружби – вміти правильно спілкуватися. Так от, ще декілька важливих принципів про наші слова. Але я думаю, що вони дуже-дуже цікаві. Золоті яблука в срібному обрамленні – ось чим є зважене, вчасне рішення. Ну, там буквально слово.
Зважене, вчасне слово. Мудрий порадник для уважного слухача – це як золота сережка, це прикраса із щирого золота. От перший принцип слів, чи то ми, коли ми відновлюємо стосунки, чи то коли ми просто спілкуємося і хочемо, щоб наше спілкування воно було тим спілкуванням або тими словами, які зціляють. От книга Притч каже, що є слова, які зціляють і які вбивають. Так от, щоб слова зціляли, це має бути мистецтво правильно підібраних слів. Можна хотіти щось нормальне сказати, але сказати це такими словами, що людина буде роками пам'ятати, як ви комусь неправильно зробили комплімент, а використали таке слово, що навпаки образили і принизили. Може бути правильний намір, але неправильно підібрані слова. І от тут важливо написано, що слова мають бути зважені. От має бути повага, має бути правильно підібрані слова. Пам'ятаєте, от в минулому розділі вчора ми говорили про поцілунок в уста. Коли людина опускається до рівня тої людини, якій вона говорить з повагою, і говорить тими словами, які будуть зрозумілими і прийнятими цією людиною. Окей, це перше, правильно підібрані слова. Це мистецтво, це як золоті яблука в срібному обрамленні. Друге, маючи терпіння, можна і правителя переконати, м'яка розмова кістки ламає. Друге, це дуже багато інформації ми передаємо більше, ніж словами, ми передаємо інформації мімікою і інтонацією. Тобто, перше – респект, друге – gentleness, м'якість, ніжність. Окей. Третє. Сумному серцю радісна пісня, то все одно, що в холодний день роздягнутися чи змастити рану оцтом. Дивіться, як цікаво. Можна підібрати вчасні слова з правильними емоціями, або, я так скажу, правильно підібрані слова, але не в той момент, не вчасно. От тут говориться радісна пісня. Ну, радісна пісня – це 100% щось нейтральне, це щось, в принципі, навіть хороше. Але коли ти співаєш радісну пісню сумному серцю, це як змастити рану оцтом. Тобто, для того, щоб мати міцні дружні стосунки, це важливий принцип, ви повинні уважно ставитися до того, що людина відчуває. Якщо весь світ крутиться не тільки навколо вас, ви взагалі поняття не маєте, чим зараз людина живе. І, можливо, навіть до вас і не придерешся, що ви сказали, як ви сказали, але воно взагалі не має змісту, тому що ви не вникли, що людина зараз переживає. Тобто це, по-перше, важливий аспект дружби, бути зацікавленим в людині, знати, чим вона живе, а по-друге, будь-якого спілкування.
Майте на увазі, що у людини зараз на серці. Можливо, це слово, яке ви правильно підібрали, і ви його правильно сказали, але воно невчасне. Тобто мають бути вдалі слова, але вони мають бути і вчасні. Ось такі три принципи. І вони працюють у відновленні стосунків. Майте терпіння, м'яко говоріть, вчасно говоріть, правильно підбирайте, і можна гори перевернути. Ну, чудовий розділ. Почитайте собі ще інші думки. Знову говориться про те, що це можна зробити як навіть фінал наших роздумів. Але якщо ви бачите, що стосунки відновити неможливо, немає змісту розширяти це, розказувати всім іншим, просто усуньте цю людину з вашого кола оточення. Якщо ви бачите, що неможливо відновити стосунки, ну таке буває, ви все зробили, що потрібно. Написано, якщо очистити срібло від домішок, майстер може зробити різноманітні прикраси. Якщо прогнати неправедних з царських очей, зміцниться трон його справедливість або правосуддя. Так, окей. Не плодіть гнів, не робіть собі гірше, не будьте містом, яке без мурів. Просто відріжте цю людину і далі йдіть. Немає змісту переживати ту образу 100 тисяч раз, коли ви іншим людям про це розказуєте і коли ви це прокручуєте. Ось такі думки сьогодні. Ну, до речі, тут є багато таких жартівливих, цікавих. Той, хто обіцяє подарунок, але не дає, то хмара і вітер без дощу. <laughs> Вже як пообіцяли, то подаруйте. Подумайте, до речі. Якщо знайдеш мед, їж рівно стільки, скільки насититися, щоб не об'їстися. Не муляй очі сусідові, щоб не обриднути йому, не викликати його зневагу. Знаєте, деколи для дружби треба пам'ятати, що людина потребує деколи час для себе. От цікаво, що друг, написано, він відрізняється від просто людини тим, що він є постійний, що він є у всяку пору. До речі, книга Притч говорить, що він є у всяку пору. Чи то в горі, чи то в радості він є поруч. Але, як кажуть поляки, що за барзо, то не здорово. <laughs> Не ходи постійно. От, немов замулене джерело й отруйний потік страждає праведний у руках безбожного. На жаль, праведний страждає деколи тому, дивіться, як отруйний потік, бо він не очікує, що людина може грати зовсім по іншим правилам. Тому деколи, коли людина дійсно неправедна, треба просто з нею не контактувати, не мати справ. Бо ви просто, ваші моральні принципи і правила, а вони насправді можуть бути для тої людини неправилами, і ви граєте, як то кажуть, неможливо виграти шахи, якщо та людина перед вами грає по своїх правилах.
Ну і така остання порада на сьогодні. Гарні новини з далеких країв, ковток прохолодної води для спраглого. Я себе зловив на думці. А от коли ми читаємо новини або шукаємо новини в інтернеті, у нас який відсоток тих новин, які ми читаємо, це якісь добрі новини? Насправді, деколи для того, щоб менше було у нас злості і більше миру, треба більше цікавитися чимось добрим. Насправді, доброго дуже багато у світі. Ми стаємо циніками і ми розчарованими стаємо тому просто, що новини підігрівають ідею того, бо вони працюють над тим, щоб показати все найгірше. І коли ми наповнюємо себе тільки негативом, тільки дійсно великим гріхом, який є у світі, насильством, на жаль, насильства не стає менше, а ми себе отруюємо. Тому постарайтеся, особливо в суботу, відрізати і уникати новин поганих, які ми читаємо, про зло, про страшні речі, які відбуваються, а наповнити чимось себе позитивним. Амінь. На цьому наші роздуми сьогодні закінчилися. Якщо у вас є якісь практичні уявлення про те, з ким ви могли би відновити стосунки, ось вам ілюстрація або план дій, як це зробити. А зараз час молитви. Чи є у нас якісь особливі прохання, які ви хотіли би озвучити сьогодні? Надіслала нам сестра Ніна Коваль таке прохання. Вона виявляється, що вона кожного дня підключалась до нас через YouTube, молилася. От вона пише: прошу молитися за мого родича, адвентиста забрали на Донбас у п'ятницю. Йому будуть робити операцію в Запоріжжі, хай Бог керує лікарями і дає їм мудрості. А також, щоб полікували йому коліно, не може ходити. Там дали нагрузку на здоров'я, і в нього проблеми, 52 роки. От, просить вона за це молитися. Соломія Середня просить молитися за ситуацію з нашими документами. Ви знаєте, що багато людей страждає зараз від того, що є проблеми з цим, і щоб не було ні в кого з нас проблем, ні з Айсом, ні ще з кимось, а ми тут, куди нас Бог привів, мали радість і могли спокійно працювати і бути. Просить Наталія Левченко Божої охорони для сина і всім воїнам. Це так.
Це у нас було прохання ще від Олени Стасюк про сина Дмитра просить її знайома. І от ми да, додали, щоб Бог охороняв цього Дмитра, от, і всіх воїнів. Добре, будемо молитися. Якщо більш немає додаткових прохань, я попрошу. А от я попрошу Мирослава. Мирослав, ти підключайся до нас кожного дня. Чи ти можеш помолитися з нами?
Так, звичайно.
Дякую.
Дорогий наш Небесний Батько, дякуємо Тобі за Твою охорону, за Твою присутність в нашому житті, що Ти керуєш нами і наповнюєш нас Духом Своїм Святим, даючи правильні рішення. Також, Господи, в цей непростий час просимо Тебе про Твою допомогу у вирішенні наших питань міграційних. Ти знаєш, яка ситуація в країні. Також просимо, Боже, Тебе за всіх хворих, за всіх воїнів на фронті, які де хто знаходиться. Ти знаєш, Боже, всі потреби, особливо в цей холодний час, коли воїни всі в окопах сидять і є дуже серйозні з цим проблеми. Ти, Господи, зціли всіх своєю святою рукою, хто де знаходиться в госпіталях, на передовій, хто, можливо, не має можливості якісно отримати лікування. Ти, Боже, підкріпи їх своєю силою. Також, Боже, просимо за всіх людей в Україні, за мир, щоб Ти посилав, щоб ми нарешті могли отримати цей мир і все було вже нарешті добре. Дякуємо Тобі, Господи, за прожитий тиждень, за Твої благословіння. Благослови, Боже, нас на цю суботу, щоб ми могли провести її в мирі, в злагоді і ще бути ближче з Тобою. За все Тобі, Господи, слава. Амінь.
Амінь. Ну що ж, вам гарного підготовки до суботи і гарно провести і цей суботній день з вашими рідними, близькими і з нашою церковною сім'єю. З Богом, і продовжимо наші молитви і читання уже в понеділок. Уже наступного тижня ми зможемо дойти до кінця, майже до кінця. Ми зможемо закінчити таку книгу притч. Я думаю, це таке особливе відчуття, що ми так гарно прочитаємо повністю разом таку гарну книгу. Я думаю, це велике благословіння. З Богом і до зустрічі!